Вимкніть камеру, було вже запізно. Гарячий мікрофон Путіна записав те, що світ не мав почути. Його головний секрет веде прямо до Пекіна і моторошної правди про донорів органів. В прямий ефір потрапила розмова лідерів Китаю, Росії та Північної Кореї. За даними Bloomberg, коли Путін, Сі і Кім піднімалися до воріт Тяньаньмень, то вони говорили не про політику чи економіку, а про безсмертя. СіЦзіньпін згадав, що раніше люди ледь доживали до сімдесяти, а сьогодні в сімдесят ти дитина.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто э, старше семидесяти лет. А сегодня говорят, что семьдесят лет это еще ребенок.
Путін щось говорив про розвиток біотехнологій та біодрук органів. Це, на їхню думку, дозволить жити довше, а можливо і безсмертно. Сі додав, що за його прогнозами цього століття можливо буде дожити навіть до ста п'ятдесяти років. Як думаєте, чи не дарма сімдесятидворічні Сі і Путін навіть закон змінили, щоб правити вічно? Пишіть в коментарях.